Сьогодні буде дуже цікаве відео. Чому кажу? Тому що в мене тут цангові газові балони. І всі чомусь завжди думають, що вони всі однакові. А у цьому відео я покажу вам, що це не так. Дивіться, будь ласка. чотириста мілілітрів, так? І шукаємо тут, що у нас тут кажуть. двісті двадцять грамів. Видно. І тут також грамовку знайдемо. Тут чомусь не вказано у нас об'єм. двісті двадцять сім грамів. Здається, тут ваги менше і балон більше. А тут навпаки. Ось тут плюс-мінус. А ось і різниця. Бачите, так? Далі різниця у нас ковпачки нам не потрібні. Далі різниця ось тут буде. Лінійку не зря ж я взяв. Дивіться. Скільки тут? один і шість, так? Приблизно. А ось тут вам. Бачите? Більше двох. Це перше. Далі. Ви бачите, ось так я поставив плюс-мінус однаково, як ця піпка ось тут вилазить від цієї поверхні, так? Від цієї площини, наскільки вона вилазить ось сюди. І ось тут. Таке враження, ніби ця піпка в два рази більше. А ми не будемо з вами, з вами голословні, ми заміримо. Ось тут в нас скільки? Дивимось. Фокус, іди сюди. чотири з половиною міліметри. А тут наша піпка вісім міліметрів. І ви скажете: ой, ну навіщо ти знімаєш це відео? А я вам зараз покажу. Ось в мене, наприклад, ось такий перехідничок. Це я взяв його суто для прикладу. Можна взяти будь-який е, свій пальник, так, самий звичайний, в якому є ось таке з'єднання. І спробувати під'єднати ось цей балон з коротшою піпкою. І ви побачите. Та що ти, полетів, все одно він пустий. Під'єднуємо ось таким чином. Чик, бачите, він війшов, і ми його ось так, ось так його повернули. Ну, ставимо ніжки і все працює, так? Бачите, все щільно і гарно. Тепер я від'єднаю цей балончик і візьму ось цей.
Як то кажуть, з довшою піпкою. І в чому тут прикол? В тому, що він сюди без модернізації, тобто якщо взяти, наприклад, якісь плоскогубці і відігнути ось цю пластинку от сюди, то воно все влізе. Але якщо нічого не модифікувати, те ж саме стосується вашого пальничка, яким ви користуєтесь, з цанговим кріпленням, то дивіться, беремо, ось так ставимо. І здається, що зараз воно сюди як все війде і буде все здорово. Проте, через те, що ця піпка вісім міліметрів, а це в нашому випадку це ого-го, то дивіться, нібито все добре, але ось вам приклад. І все. Тому ось цю піпку потрібно відгинати, наприклад. Хоча в магазині ці балони стоять, вони позиціонуються абсолютно однаково. Тобто ви підходите і кажете, я хочу цанговий балон під цанговий пальничок, там, будь ласка, дайте. І вони дають вам або цей, або цей. Або ще, ще є один вид. Там піпка взагалі мала-мала. Тобто це залежить від виробника. Вони не знають, вони вам цього не скажуть. Тому, коли купуєте, треба дивитись, відкривати ось цю е, кришечку і подивитись, підходить вам ця штука чи не підходить. Можете не дивитися, просто взяти і потім відігнути ось цю штуку. І також він підійде. Проте така маленька річ, але має місце бути. Ну, напевне, це все на цю тему, що я хотів сказати. Тобто балони, здається, що вони однакові, проте вони ось тут не однакові. І ось тут, це резюме таке. І ось тут вони не однакові. І навіть довжина ось цієї піпки, ну, клапана, також, бачите, різна. І виходить вона на різну довжину. І це потрібно в деяких випадках потрібно просто про це знати. Бо можна отак взяти ось такий балон і, наприклад, він до мого е, пальника звичайного е, з вітроекрану вбудований. Я вам просто хочу сказати, що якщо ви не візьмете там якийсь мультитул, чи якийсь ніж, або якісь там плоскогубці, тощо якийсь інструмент, то ви просто в походних умовах не зможете його під'єднати. І залишитесь ви без їжі на пальнику. Потрібно буде багаття робити. Ну, тобто ось така от штука цікава. Всім дуже дякую за перегляд. Побачимось у наступних відео. Сподіваюсь, всім було цікаво. До побачення.